Сьогодні відбудеться фінал Ліги Націй. Португалія проти Іспанії. Легендарний Кріштіану Роналду проти діаманта нового покоління Ламіна Ямаля. Це протистояння обіцяє бути дуже гарячим. Ну а ще більше емоцій від перегляду цього поєдинку можна отримати разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Найкращі тоци зараз у паках, і вони ж будуть у нагородах за Champions. Відповідно, я подивився на свій склад і подумав, яка із позицій можливо потребує підсилення для того, щоб якнайкраще зіграти у Champions, бо вона от остання, в принципі, найкрутіша, після чого в нас починається вже не знаю що. Але зараз Ultimate TOTS саме в нагородах за Champs, і я собі прикинув, що Олісе – це той гравець, який хоче відпочити. Мені з ним трошечки важко на фланзі, знаєте, він... Хоча по статах дриблінгу тут намальовано 96, але моделька, він такий важкенький, знаєте, коняка, класно біжить на L1 R2, але все-таки на фланзі мені більше якось подобаються гравці, які різкіші, от типу Рібері на протилежному фланзі мені заходить. Тому, Олісе, дякую і йди відпочивай, хоча статистика крута, 90 голів і 62 асисти. Ну, будеш тепер, можливо, суперсабом, а Мален піде десь взагалі в резерви. Ну, а замість Олісе я вирішив собі придбати Рафінью. Рафінью, з яким я грав у версії Інформа 87-го рейтингу. 652 матчі награв, божевілля. Потім десь там взимку в нас була крута еволюція, де я собі зробив ось таку карту, яка зіграла 319 матчів. І, до речі, результативність що тут, що в Інформа справді класні. На двох майже 1000 матчів. Ну і я вирішив, що буде круто зіграти тепер з Рафінією в найкрутішій своїй версії. Стати прекрасні. Плейстайли теж дуже симпатичні. Золотий finesse shot на місці, це головне для правого крила атаки, для лівої робочої ноги. Incisive pass тут ще дали, first touch є і quick step. Ну і rapid є, бігти буде, паснути теж може, ну і удари хороші. Коротше, все виглядає прикольно. Тож зараз подивимося, наскільки Рафінья зможе додати різкості моїй атаці. Скажу лише, що шкода, що немає п'ятої зірки на неробочій нозі. Такої, до речі, немає і в Олісе. Бруно Фернандеш в мене тут качається на еволюції, яка зробить його 95-м. В нього там буде плюс 1 до рейтингу, до всіх стат і 5 зірочок на фінтах і на робочій нозі стає. В нього було 4 на фінтах, наскільки пам'ятаю. Бруно мені подобається, і як той, хто в атаці допомагає своїми пасами, які в нього класні, і в захисті може підіграти. Деф 83, це дуже приємно. І знаєте, що ще? Я помітив, що в мене в еволюціях серед тих, які здобуваються в якихось там нагородах, Завалялася така еволюція, яка дає два плюсики на холдинг для Педрі, яких в нього не було, в нього тут взагалі плюсиків ніяких не було навіть одного. І я собі прикинув чудово, тому що саме ця роль у нього є у даній схемі 4-4-1-1, і тепер на двох плюсиках і Гуліт, і Педрі. 2, 4, 6, 8, 10 перемог нехай. Ага, всюди йдуть піки з різних чемпіонатів тоців, та? Угу. Тобто 13 перемог і другий ранг принесуть максимальні нагороди і тут. Треба старатися. Так, це головне завдання — старатися взяти саме другий ранг і забрати всі нагороди. Летимо в Чемпіонс, один матч в плей-офф і тоді основна стадія. Ми готові, Рафінья, чекай стиль зіграності. Я скіпнув склад суперника, навіть не побачив, чи подивимось, там писало Ракета. Ракета польська, напевно, Ракета Морейра 96-й, що це? Я собі згадую його контроль м'яча, такий, що він як ключкою хокейною переступає з тим м'ячем. Він ніби різкий, але при тому так м'яч трошки незграбно відпускає від себе, бо Олісе взяти, спроба фінес-шоту, то в Олісе контроль м'яча такий делікатніший. Оп, Рафінья допоміг вже у відборі, молодець. Цінуємо таких, хто старається і забирати м'ячі. Рафінья. Під удар! І поперечина. Чом би і ні. Бруно Фернандеш 1-0. Е? Опа! 1-2. Вау! Що ми таке граємо? На! Я думав, плей-офф чемпіон зараз буде як прохідний двір, а перший тайм програли. От подивитись на контроль м'яча Рібері, наскільки він близько до себе м'яч тримає, не відпускає. І дати на Рафінью. Ну тут треба бустанутися, вибачте. Ой, гарно! Не встигли ми тут роздивитися, як буде зараз Рафінья тримати м'яч. Ай. Стоп. А для Бруно мало би зарахуватися. Прокачано, Бруно, прокачано. Що ж, сподіваюся, цей матч не завершиться дисконектом від суперника, який знову забере мій час. І ваш. Рафінья. Рафінья! Nice!
І Андрій втікає, і маємо робити 2-0 і чекати, що суперник награється швидко. О, Гуліт. О, Андрій. Ну все, ну кінець. Оп-оп. Ой-ой, Рафінья, Рафінья! Рафінья! Правою. Права на 4 зірки. Результативно. Ну що, тепер стартуємо в Champions. Основна стадія 15 матчів. Ренар, Бонджорно, виглядає як easy game. Чекайте, чи то не якась RTG, як в мене народна команда. А Рафіньо? На longshot 99! Ай, ну то бляха. Бруно Пасуліо. Рібері. Так. Рафінья десь там вже є. Рафінья, Рафінья під ліву. Гарно. Анрі болрольчиком і втік. І забив? Ні, ти дивися, правий стік. Ти дивися. Ти дивися, не чекав. Бруно на Тьєррі. Треба закривати той матч. Удар! 3-0. Ібаньєс. 4-1, 3-2, що? Оу! Спіймали мене. Андрій на ривочку. Андрій. Не влучає. 0-2. Той ким мене там грає поки що, я вам скажу. Ти дивись. Бруно! Є, все-таки гол. При тому, що суперник досить невпевнено захищається, він там таки почав по повітрю відбори давати. Ібаньєс мені ібанить вже другий гол, я в шоці. Ібаньєс, які там стати по ударах? 70. З кутового розіграш мені запихають, ми горимо. У нас є тайм і мінус 2. Та я в шоці, Андрій не влучає знову. Є гол все-таки так, 2-3, добре, Андрій. Треба ще забивати, алло. Ну виконай. Та де, ну.
Рібері 3-3, нарешті, гол ще один і нарешті по нулях на табло. Ну довго! Ну я в шоці, ну нема удару, поки не вийде блок. Ну як так? І... Yes! Хто б міг подумати, що проти такого складу, який я побачив на старті, буде такий важкий матч. І проти такого суперника, який, ну не скажеш, що супер впевнено захищається, <laughs> але важко мені давались ці голи, важко. Анрі. Ну все, не кінець! Кінець. Перемога. Добре. За другий тайм втулили 4 голи. 4-3-3. Добрий блок. І нема блоку. Пен. От так от. То при тому, що я стік скерував в правий кут, гра не зареєструвала, то пробив по центру. Тепер я привіз собі пенальті. Прикольний розбіг у Левандовський, до речі. Анрі протиснувся, nice. Дуже добре. Але щось то не є добре, пропускаємо багато взагалі так матч за матчем. То, що забиваю, це окей, але... Ну, на longshot, ну не летять щось вони, я не знаю. Оп, Анрі втікає, і це кінець. Несеться дуже круто Рафінья. В пасах прикольний, контроль м'яча трошки специфічний, але от його удари. Ну не летить воно. Просто от не добиває чудак до воріт і все. От зараз Олісе випущу. Ще один вихід для Рафіні. І давай звідси. Ну нарешті, нарешті влетіло. Дві спроби йому було достатньо.
Оце воно. Рафінья так не закидає, в нього воно не долітає, я не знаю чого. Угу. Гендузі, давно не бачив. Роналдо. Андрій, можна з забитого почати, так і є. Ну нарешті, Рафінья починає кидати лонгшоти. Добре. Рафінья? Ні. Що тут? Рюдігер Ініго Мартінес. Дуе як CM. Рафінья! Красунчик, пішли. Пішли ті удари, відчув я їх. Добре. Онсайд. Онсайд. Рафінья. Рафінья з фінесом. Красунчик. 2-0, молодець. Вітіння Чаві. Прикольна опорна зона. Так класно Рібері там крутанув в атаці, я то не використав. Оп. О, як врізав Бруно! Анрі в дотичок! Зайди, зайди, зайди! Бляха! Гравця, оп. Добре. І втікаю. Втік. А тепер перекидувати не будемо. О-оу. Лакі. Що це? Що це? Карточка якась там є, нема, га? Бляха! Бруно! Добиває все-таки. 3-1. Це, до речі, дуже схоже на те, що в суперника було в його результативній атаці. Анрі, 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 nice! Онсайд? Я одразу дивився на лайнсмена, чи не запалюється там прапорець. Пік MLS, пік Ліги 1. І SA, це що за фігня? Зараз подивимося, що це таке. Серія А? А чого там? MLS. Кріштіану Роналду, Лео Мессі. Ага. О, Альба червоний. Ясно. І французька Ліга 1. Що тут? Барколя, Дуе, хто там є?
Яка фігня. Ех, жахливі піки. Але тішить ситуація в Champions. 6-0, 9 матчів попереду. І Рафінья поки залишається, буду йти з ним далі. 8 голів у 8 матчах. Чисто 1 до 1, без асистів. Коли є нагода, він б'є і старається забити. Хороша карта. Хоча сказати, що в 4 рази крутіше, ніж Олісе, не можу. Олісе дуже подобався. Бо так от, як контролює м'яч моделька, в Олісе мені це подобається більше. І finesse шоти все-таки мені якось в Олісе теж подобається більше. Хоча Рафінья теж почав їх забивати, і це приємно. Але дуже круто біжить. Ота золота ракета — це прикол. Він стартує класно. На сьогодні все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.